Чи повинні сьогодні віруючі шанувати царів? Чи є мобілізація біблійним правом царя до призиву віруючих в Бога людей в армію тиранів, диктаторів, загарбників, мародерів та вбивць? Як реагувати християнам, коли священники, пастори та патріархи вчать шанувати царя і благословляють йти до пекла через завоювання чужої землі? Перше откровення. Сьогодні у світі немає земних царів. На жаль, багато віруючих священників, проповідників, служителів, пасторів так і не зрозуміли і не навчилися, що останні 2000 років світ йшов шляхом відмови від земних царів, і здебільшого людство відмовилося від них. Світ прийняв владу царя над царями і пана над панами Ісуса Христа. Від Його Різдва ведеться нове літочислення. Подумайте, за що переслідували перших християн, апостолів, пророків ще 2000 років тому? За те, що вони проповідували, розповідали народам про істинного царя над царями, про Ісуса Христа і шанували Його. Отже, перше, на сьогоднішній день немає земних царів, але люди поклоняються людині, знаходять для себе ідолів і кумирів замість того, щоб проповідувати справжнього царя над царями та пана над панами Ісуса Христа, за якого апостоли та християни віддавали свої життя.